Вітаю, шановні 10 класи, і ми з вами продовжуємо розглядати історію України. Сьогодні поговоримо про Варшавську угоду, війну Української Народної Республіки в союзі з Польщею проти більшовицької Росії. А для початку треба визначити, що шлях до Українсько-польського союзу був нелегким. Попри наявність спільних інтересів, спір щодо належності Холмщини, Волині та Східної Галичини призвів до кривавого протистояння між поляками та українцями в 1918-1919 роках. Лише витіснивши українські війська зі спірних територій, поляки погодились укласти перемир'я з армією УНР, однак зберігали ворожий нейтралітет. Наприкінці листопада 1919 року армія УНР, в лавах якої лютувала епідемія тифу, виявилася затиснутою в трикутнику смерті між польськими, а також російськими білими і червоними військами. Не маючи надії на продовження регулярної боротьби, 6 грудня 1919 року головні сили українського війська прорвались з трикутника смерті та вирушили в похід ворожими тилами. Після розгрому Денікіна війна з радянською Росією, на думку польського керівництва, була неминучою. Польща претендувала на значні території колишньої Російської імперії. Польське керівництво прагнуло відродити Річ Посполиту в її кордонах 1772 року від моря до моря, тобто від Балтики до Чорного моря. У цю федеративну державу мали увійти Литва, Білорусія та Україна. Також польське керівництво зрозуміло, що більшовики після перемоги над внутрішніми ворогами неодмінно повернуться до реалізації ідей світової революції, а Польща стоїть на їхньому шляху. Спочатку радянське керівництво намагалось не загострювати відносини. Те саме робила і польська сторона, щоб не створювати ще одного фронту боротьби. Тим часом відносини між Польщею та більшовицькою Росією погіршились, що схилило Варшаву до ідеї укласти політичний та військовий союз з УНР. І вже в лютому 1920 року польська сторона неофіційно дозволила формувати на території Польщі дві українські стрілецькі дивізії. А вторгненню польських військ передує укладання представниками УНР і Польщі 21-24 квітня 1920 року у Варшаві загальної торгівельно-економічної та військової конвенції, яка відома під узагальнюючою назвою Варшавська угода. Документ містила такі основні положення, як польський уряд визнавав існування УНР в межах, які мали бути означені договорами із суміжними країнами. Кордон між Польщею та УНР встановлювався по лінії, яка була вже зайнята польськими військами. До Польщі відійшли Холмщина, Підляшшя, Посяння, Лемківщина, Західна Волинь, частина Полісся, Позбруч, Горинь і уся Галичина. Польща відмовлялася від подальших територіальних претензій, і Польща зобов'язалась озброювати війська УНР.
В свою чергу уряд УНР заявив про відсутність претензій на західноукраїнські землі, Збройні сили Петлюри підпорядковувались польському командуванню, українські залізниці підпорядковувались польському управлінню, УНР погоджувались на спільну валюту. Український уряд мав утримати польські війська на території України. Укладання Варшавської угоди та участь УНР в радянсько-польській війні на боці Польщі була актом відчаю. Цим кроком Петлюра відмовився від ідеї соборності України, бажаючи в черговий раз відновити Українську Народну Республіку. Договір між Петлюрою та керівником Польщі Пілсудським був засуджений багатьма українськими політичними діячами. Проти Варшавської угоди виступили не тільки Грушевський, Винниченко, які відійшли від Петлюри і перебували в еміграції, а й люди з найближчого оточення головного отамана. Подав у відставку, наприклад, прем'єр-міністр Ісаак Мазепа. Особливо гнітючі враження справив цей договір на населення Галичини, для якого він перекреслював надії на національне визволення. Маючи потрійну перевагу військові сили, польські війська 25 квітня 1920 року розпочали інтервенцію. Разом з ними наступали частини армії УНР кількістю близько 30 тисяч осіб. Петлюра сподівався на антибільшовицьке повстання селян. Ефект несподіваності, перевага в живій силі і техніці дали змогу полякам захопити Житомир, Бердичів, Козятин і вже 6 травня здобути Київ. Однак поляки на українських землях поводились як окупанти. До Польщі вивозились промислове устаткування, товари та сировина і, головне, відновлювались поміщицьке землеволодіння. Повернення поміщикам землі і маєтків супроводжувались репресіями проти українського населення та викликало сплеск селянських повстань. Спостерігаючи грабунки, репресії, погроми, населення не пішло за Петлюрою, і очікуваного антибільшовицького повстання в Україні не відбулося. Успіх поляків на початку воєнної кампанії виявився короткочасним. Поступово співвідношення сил змінювалось на користь радянських військ, більшовики у своїй пропаганді використовують гасла російських націоналістів, закликали всіх до оборони Росії проти іноземних загарбників. І на ці заклики відгукнулись багато колишніх російських офіцерів, які зміцнили командний склад Червоної армії. 5 червня 1920 року вона прорвала фронт противника, бої велися в кількох напрямках, і Червона армія захопила Житомир, Бердичів, бої йшли на Київському напрямку, які 12 червня 1920 року призвели до захоплення Києва більшовиками. Наприкінці червня армія Пілсудського залишила Мінськ, бої перейшли на територію Польщі. Наступ розвивався в двох напрямках – на Варшаву та Львів. Польща звернулась до держави Антанти по допомогу.
Велика Британія, Франція та США обіцяли підтримку за умов визнання статусу Східної Галичини. Польща дала на це згоду. Британський міністр іноземних справ лорд Джордж Керзон звернувся з нотою до Росії, у якій вимагав зупинити радянські війська на лінії, що була визначена декларацією країн Антанти від 6 грудня 1919 року, як східна межа розселення поляків, так звана лінія Керзона. Але Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка відмовилась від посередництва Великої Британії і наголошувала на переговорах із польським урядом. В цей час кримське угруповання білогвардійців на чолі з бароном Врангелем, підтримане Антантою, почало наступ з Криму, сподіваючись прорватися на правобережжя та Донбас і Дон. Але таких далекосяжних цілей не було досягнуто, і вже наприкінці червня фронт стабілізувався на лінії Херсон-Нікополь-Бердянськ. Наприкінці липня знову розпочався наступ радянських військ в напрямку на Варшаву та Львів. Напередодні цього наступу командувач радянських військ, що наступав на Варшаву Тухачевський, видає наказ: «Бійці робітничої революції, спрямуйте свої погляди на захід. На заході вирішується доля світової революції. Через труп білої Польщі лежить шлях до світової пожежі. На багнетах понесемо мир і щастя трудовому люду. На захід, на Вільно, Мінськ, Варшаву, марш». Навальний наступ Червоної армії завдав полякам поразки. Більшовицькі війська відступили до Варшави та Львова. На території польських земель було створено польський ревком на чолі з Дзержинським, а на території Східної Галичини Галицький ревком на чолі з Затонським. Ревкоми видавали декрети про націоналізацію промисловості, банків, конфіскацію поміщицької землі тощо. Але в результаті неузгодженості дій наступ радянських військ на Варшаву поступово згасав. Широкий обхід Варшави з півночі за зразком плану Шліфена при наступі на Париж 1914 року виявився невдалим. Провалила спроба захопити Львів. Перша кінна армія більшовиків не мала простору для маневру. Крім того, тили Червоної армії не встигали за передовими частинами. Два радянських фронти наступали в різному напрямку: західний на Варшаву, південно-західний на Львів, і вони розпорошували силу. Велику мужність і стійкість проявляли частини армії УНР, які боролися і боронили за центр польського фронту в районі Замостя. Загроза втратити державність згуртувала навколо уряду Польщі найширіші версти суспільства, зокрема селянством, яке стало на захист батьківщини. Франція надала суттєву допомогу Польщі зброєю та спорядженням. В результаті в битві під Варшавою сталося диво. Радянські війська не змогли подолати опір польських військ і на своїх багнетах понести революцію в Європу. Тим часом польське командування створило шестикратну перевагу сил у місці головного удару І перейшло в контрнаступ. 27 серпня 1920 року польські війська, завдавши удару в районі Любліна у фланг Західного фронту, поставили його на межу повного розгрому. Почався загальний відступ радянських військ. Наприкінці серпня радянські війська були відкинуті за річку Західний Буг, і фронт в Україні стабілізувався на лінії Коростень-Житомир-Бердичів. Обидві сторони були знекровлені. Після тривалих таємних переговорів, що велися з липня 12 жовтня 1920 року між Польщею та Радянською Росією, було укладено перемир'я та прелімінарний, тобто попередній мир, в якому визнавалися кордони між Україною та Польщею річкою Збруч, далі Волинню через Остріг до впадіння річки Горинь у Прип'ять. Ленін про війну з Польщею згадував таке. Ми вирішили використати наші воєнні сили, щоб допомогти радянізації Польщі. Між собою ми говорили, що ми багнетами повинні перевірити, чи дозріла соціалістична революція пролетаріату в Польщі. А із доповідної записки Затонського Леніну з приводу відступу радянських військ із Галичини 23 вересня 1920 року ми бачимо таке. Галицьке дійство закінчено. Радянський уряд, який жадає миру і потребує його, буде, щоб то не було, домогтися самовизначення Галичини у нашому розумінні цього слова. Можливо, що на деякий час Галревкому доведеться затушуватися. Але як би там не було, рано чи пізно Галичину доведеться радянізувати. Необхідно буде врахувати перший подібний досвід. Констатую, до такої серйозної справи перенесення соціалістичної революції і радянської влади в Європу, хоча й захудалою, ми вкрай погано підготовлені, а саме партійного і комуністичного апарату не існує. Я вважаю, що тепер, коли Галичина втрачена, необхідно зайнятися підготовкою повернення туди. Фактичну підготовку необхідно продовжувати і вельми енергійно. У той час, як вирішувалась доля Варшави, складною була ситуація на півдні України. Білогвардійці зайняли Синельникове і створили загрозу Катеринославу. З огляду на це було створено Південний фронт Фрунзе. Радянський уряд використав перемир'я для підготовки наступу проти армії УНР, що налічувала 35 тисяч осіб, яка ще утримувала невелику територію між польськими та радянськими фронтами. 10 листопада радянська кіннота зробила глибокий прорив через український фронт біля Могильова і примусила українську армію після тяжких боїв відступити за Збруч. Українська армія була інтернована в польських таборах.
Пілсудський згадував так. Можливо, я міг би дійти до Москви і вигнати більшовиків звідси. Але що потім? Місця у них багато, а я Москву ні у Лондона, ні у Варшаву не перероблю. Тільки, мабуть, помщуся за гімназичну молодість у Вільно і накажу напис на стіні Кремля «Говорить по-русски запрещається». Згодом, за підсумками радянсько-польської війни між Польщею з одного боку та РСФСР і УСРР з другого, 18 березня 1921 року було укладено Ризький мирний договір. За його умовами Польща здійснила значні територіальні придбання. Поряд з західнобілоруськими землями до неї відійшли такі українські землі Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Полісся. Також УСРР відмовляла у своїх претензіях на Східну Галичину. Ризький мир був для України ще тяжким, ніж Варшавська угода. В результаті Україна знову була розчленована між своїми сусідами – Румунією, Чехословаччиною, Польщею та Радянською Росією. Такий статус України, одна частина якої перебувала під іноземною окупацією, а в другій установлювався антинаціональний тоталітарний режим, визнавався міжнародним співтовариством і зберігався до Другої світової війни. Ризький мир розглядався радянською стороною як перемир'я, а кордони, встановлені ним, як тимчасові. І взагалі більшовики розглядали кордони не як природну межу територій країни, а як лінії поширення радянського ладу, які в разі подальших революційних подій були перенесені далі. В радянському керівництві панували реваншистські настрої, а на війну з Польщею дивились як на неминучу. Як наслідок, постійне напруження на кордоні, періодичні локальні сутички і загроза відкритого збройного конфлікту, обмін погрозливими дипломатичними нотами. Тобто радянсько-польська війна була одним із завершальних етапів встановлення післявоєнного європейського устрою. Участь в ній УНР на боці Польщі була актом відчаю, який не приніс бажаних результатів. В середині жовтня 1920 року поляки уклали перемир'я з більшовиками. Залишена на призволяще армія УНР відступила з боями на Збруч, де була інтернована поляками. А 21 березня 1921 року Польща та РСФСР уклали в Ризі мирний договір, за яким поляки отримували значні території та визнавали більшовицький уряд УСРР. Це означало завершення доби Директорії і чотирьохрічного періоду визвольних змагань українського народу. Домашнє завдання ви бачите на екрані, будь ласка, виконайте його до наступного уроку. До побачення і до зустрічі!